Рішення про затвердження плану відновлення та розвитку Новобузької міської територіальної громади Миколаївської області з додатком. Цей проект рішення, він пройшов слухання на всіх трьох комісіях і схвально він був прийнятий для винесення на сесію. Але чому ми наголошуємо? Тому що саме цей план був розроблений в рамках проекту «Раннє відновлення України», який підтримується урядом Великобританії. Цей проект двокомпонентний. Один компонент – це складання плану відновлення та розвитку, а інший компонент – це підготовка проектно-кошторисної документації по реконструкції Новобузького ліцею номер 7. Над проектом плану відновлення та розвитку працювала протягом 3 місяців робоча група. До складу робочої групи входили також і депутати міської ради, депутат Людмила Діброва, Володимир Черкасенко, Юрій Черемис і Луценко. І плідно попрацювали і винесено на розгляд на комісіях, зокрема на земельній комісії. Сам план був доповнений ще одним проектом, це будівництво автовокзалу, відповідно до того інвестпроекту, який зайшов до нашої громади, і слухання були на земельній комісії. Тому ця пропозиція, вона схвально також пройшла через всі комісії і долучений цей проект до цього плану. Прошу підтримати і...
Ну, і дякую, Анна Вадимівна. Я, користуючись нагодою, все-таки хотів би в першу чергу подякувати уряду Великої Британії за таку дієву допомогу. Наразі для нашої громади це велика підтримка. І сьогодні проектно-кошторисна документація вже розроблена, подана на експертизу. Я сподіваюся, що і уряд Великої Британії, і наш уряд України знайде можливість і допоможе нашій громаді вже після отримання схвального експертного висновку профінансування дані заходи і в подальшому мати належний заклад освіти в нашій громаді з безпековим середовищем для наших дітей. Тому просив би депутатів підтримати зазначений проект рішення і працювати до результату. Дякую. Пропозиції в цілому.